Вишита сучасною українською мовою та без скорочення мова про нову роботу рівненської майстрині народної творчості письменниці Олени Медведєвої. Це вишита Конституція Пилипа Орлика. Її презентували сьогодні у Рівному.
Ми фактично втратили два оригінали. Латиною зберігається в Швеції, староукраїнською перебуває на зберіганні, на жаль, в Москві. І тому хотілося також, щоб Україна мала оце рукотворне письмо, тому що все-таки це перша європейська конституція, це про дипломатичність, це про турботу про людину, людиноцентрична конституція.
Текст вишитий на 20 сторінках із білого полотна, а на обкладинці зображений портрет Пилипа Орлика, який намалювала рівненська художниця Наталія Серветник. Ідея створити таку конституцію прийшла авторці вже під час повномасштабного вторгнення.
Під час блекаутів вишивалася при свічках, при каміні. Протягом року вишивала. Згодом та трагедія, яка трапилась в моїй сім'ї, вона поставила на паузу цю книгу, але вже через рік я взялася до роботи і вже в такий спосіб вона побачила світ.
Вишиваний фоліант презентували під час відкриття простору креативних індустрій «Вишивані книги» у бізнес-коворкінгу на Поштовій. Саме Конституція Пилипа Орлика стане родзинкою території.
Можна прийти, побачити, почитати. Хай це цікавить, вона зацікавить істориків, вона буде цікавити студентів, старшокласників, тому це документ, який варто читати на дотик і вивчати.
Простір працюватиме кожного дня, крім понеділка. Там проводитимуть екскурсії для усіх охочих.
Для міста Рівне це просто унікально взагалі такий простір, і це насправді дуже цінно. Чому? Тому що навіть під час воєнного стану ми намагаємося підтримати всю культуру, тримати тих людей і розуміти, що вони роблять справді для України.
В просторі зібрані усі книги, які Олена Медведєва вишила власноруч. Майстриня розповідає, закінчила роботу над ще однією вишитою книгою, однак поки без деталей. Попереду, каже, ще багато творчих планів. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.